Доброго дня, дякую, колеги, що відвідали нашу прес-конференцію. Я хотів би розпочати свій виступ з коротенького відео нашого попереднього заходу, і я думаю, що саме це відео вам дасть змогу більш детально відчути, що саме
Що таке гонка нації?
відбувається, що таке гонка нації, так.
Была возможность действительно еще глубже понять себя. Это самое приятное. Когда ты уже понял, что ты не соревнуешься с кем-то, а соревнуешься с собой и бежишь дальше, как тебе нужно. Я очень доволен, очень много грязи. Очень-очень. И вообще атмосфера, молодцы.
Дуже все чудово і класно, нові емоції, нові переживання. І так рух — це життя, і спорт — це життя.
Ну, десь такими справами ми і займаємося на сьогоднішній момент. Як бачили з ролику, саме такі емоції ми даруємо нашим учасникам. І взагалі основний девіз року 2016 ми зрозуміли, що буде таким: мінімум комфорту, максимум емоцій. Коротенько з історії. В 2015 році ми провели вже три заходи. В 2016 році ми вже відкрили сезон на території гірськолижного курорту Буковель. Провели перші зимові наші змагання, Snow Race, було більше 300 учасників. Це відбулося, як ми планували. Але сьогодні хотів би я зупинитися більше на етапі, який відбудеться в мототреці Пирогово 23 квітня, і коротенько ще розказати про гонку, яка буде в Харкові 28 травня. Чим буде унікальна саме гонка 23 квітня? Насправді локація мототреку Пирогово, вона настільки природньо відповідає нашим вимогам, що, в принципі, в Києві, в Київській області більше такого моменту немає, що він був надзвичайно зручний для мешканців, можна буде спокійно добратися, і сама інфраструктура дозволяє провести саме наші змагання. Будуть два види стартів: забіг сили, забіг волі. Забіг сили – це мінімальна дистанція 5 км, і мінімум 15 перешкод. Забіг волі – це 13 км і 20 перешкод. Цього разу, як завжди, у нас буде забіг еліт, до якого ми запрошуємо найбільш фізично підготовлених учасників. І в ньому будуть, вже на сьогоднішній момент вони вже майже укомплектований цей старт. Наступні старти – це забіг стандарт, куди ми запрошуємо, в принципі, всіх решта наших учасників, і командний забіг, де учасники формуються в команди, які складаються з 5 учасників, і приймають участь. Особливість цього забігу заключається в тому, що переможці забігу еліт, ми формуємо топ-10 переможців, насилаємо протоколи до Європейської асоціації забігів з перешкодами, і вони мають можливість прийняти участь у чемпіонаті Європи забігів з перешкодами, який відбудеться 12.06.2016 року у Нідерландах. Коротенько хотів би зупинитися ще на нашій аудиторії. Безперечно, це молоді спортивні люди, які ведуть надзвичайно активний спосіб життя.
Як ми бачимо, взагалі динаміка спортивних заходів в Україні набирає обертів. Зі своєї сторони, я радий, що нашу ініціативу підтримують в новій поліції. І не просто підтримують, а ще беруть участь у наших заходах. У нас також приймають участь і представники інших спецпідрозділів з УДО, з спецпідрозділу «Альфа», з новоствореного, кандидата новоствореного спецпідрозділу МВС «Корт». Будуть представники з силових структур, які охороняють посольство США, представники різноманітних спортивних клубів по напрямках марафон, триатлон, кросфіт, американський футбол. По віку, якщо більш детальніше розібратися з нашим учасником, це, безперечно, люди, які досягли від 25 до 35 років на сьогоднішній момент. Кількість дівчат збільшується, динаміка достатньо приємна. Значить, ми починали, на першому нашому старті було всього-навсього 13% дівчат, на сьогоднішній момент це вже майже 20% дівчат. Коротенько хотів би зупинитися на наших перешкодах, які очікують учасників. Цього разу ми створили майже 8 нових перешкод, Не буду чітко з ними зупинятися, тому що, як ви знаєте, ми не анонсуємо, які саме перешкоди очікують на учасників, в яких місцях ми їх розміщуємо. Ми не визначаємо точну дистанцію між перешкодами і їх точну кількість. Можу зупинитися тільки і сказати, що більшість наших перешкод відповідають і створені згідно настанови з фізичної підготовки у Збройних силах України, яка затверджена наказом міністра оборони України номер 865 від 30.12.2009 року. Це, грубо кажучи, ця настанова по створенню звичайної смуги перешкод для військовослужбовців. Під час подолання нашої смуги перешкод, якщо учасник не зміг з першої спроби її подолати, він повинен виконати 30 штрафних бурпі. Це вправа з кросфіту. За правильністю і кількістю виконання бурпі слідкують волонтери. Волонтери розміщені абсолютно на всіх перешкодах.
Це не тільки з метою фіксації штрафних бурпі, а й з метою вчасного повідомлення нас, як організаторів, про якісь нестандартні ситуації, які можуть виникнути на трасі. Одразу можу зупинитися коротенько на безпеці. Значить, цього разу ми залучаємо представників, з метою безпеки залучаємо представників Червоного Хреста, представників Мальтійської служби допомоги і, звичайно, будуть присутні карети швидкої допомоги з Центру медицини та катастроф міста Києва. Загальна кількість медиків буде перевищувати 30 осіб. Плюс більшість волонтерів у нас пройшли курс надання першої медичної допомоги. Коротенько по умовах допуску до участі в змаганнях. Учасник повинен бути зареєстрований на нашому сайті, пройти онлайн-реєстрацію, підписати документи про відмову від претензій до нас, як до організатора випадку, настання якогось нещасного випадку. Ми зі своєї сторони страхуємо обов'язково всіх наших учасників. Є певна вимога до іноземних громадян, вони повинні мати страховку від нещасних випадків, яка розповсюджується на участь у змаганнях спортивних. Всі учасники повинні мати на момент прийняття участі у заході, їм повинно бути вже 18 років. Ну, це, якщо коротенько, по заходу, потім, якщо будуть запитання, я готовий буду відповісти. Хотів би передати слово нашому колезі.
Доброго дня всім. Щодо патрульної поліції, ми хотілося б сказати, що організовано, скажімо так, ми вперше приймаємо участь в плануємо прийняти участь в гонці націй. Минулого року поліцейські вже приймали участь в забігу, досить, в принципі, непогано. Цього року у нас стає трохи більше, якщо минулого року це було тільки дві команди у нас, то цього року ми плануємо чотири команди, плюс будуть ще окремо бігти в індивідуальному забігу поліцейські. Ініціативу таку повністю підтримуємо, тому що, ну, не секрет, що для поліцейських там фізичне здоров'я, підготовка надзвичайно важливі. Ми таким чином показуємо, що, ну, приклад і від себе, що треба долучатись до подібних ініціатив, треба підтримувати, треба слідкувати за здоров'ям, за своїм, тим паче, що сама суть і те, що нам надзвичайно імпонує, це не тільки фізичне навантаження, а й, певно, ще й таке психологічне, ментальне подолання перешкод. І, як було, в принципі, досить правильно зазначено в ролику, який дивились, що це в першу чергу змагання із собою. Тому ми, в принципі, ми кажемо всім, будь ласка, долучайтесь, ми заохочуємо наших працівників, які долучаються до цієї ініціативи. В майбутньому будемо підтримувати, по максимуму намагатись розкручувати, допомагати. Також будемо виділяти своїх поліцейських, тому що безпека там на місці теж потрібна, щоб залучати, якщо наші патрульні офіцери теж там будуть на місці.
Отак. Щодо ще запитання, можливо, якісь.
Я ще коротенько зупинюсь, що ми поки що єдина компанія, яка в Україні займається проведенням цих заходів. Я просто хочу сказати, що на Заході дані змагання надзвичайно популярні. Навіть якщо ми візьмемо країни нашого найближчі, наші сусіди Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, країни Балтії, там вже десятки тисяч людей приймають участь в цих змаганнях. Вони перейшли вже в сезон, проходять в кожній країні біля 20 заходів. Ми на сьогоднішній день можемо дозволити провести тільки там 5-7. На сьогоднішній день ми бачимо велику перспективу в цих заходах і будемо всячески цьому розвивати даний напрямок. Як ви знаєте, у нас крім забігу сили, забігу волі, є ще забіг духу, це на 21 кілометр. На сьогоднішній момент ми плануємо ще в цьому році провести два такі більш фанові заходи: забіг такий місячний, мається на увазі, що він буде нічний, і забіг Лавмат, він буде такий більш присвячений більшій кількості болота, а не фізичних навантажень. Там буде так само більш багато буде перешкод, але не буде основна складова буде все-таки не спортивна, а більш розважальна. Хотів би ще сказати, що цього року в Харкові, на Харкові зупинюсь. Локація Харкова ми вибрали Жуківський гідропарк. Надзвичайно багато водойомів і там немає перепад висот, відповідно, вся наша траса буде побудована таким чином, щоб ми могли максимально використати саме місцевість з наявністю води. Буде більше болота, буде більше саме таких перешкод, які пов'язані з водою. На сьогоднішній момент ми до кожного з наших забігів проводимо ще тренування відкриті, куди ми запрошуємо абсолютно всіх бажаючих, не тільки які зареєстровані в наших заходах, а й всі абсолютно можуть безкоштовно прийти. Ми залучаємо професійних тренерів, де ми даємо вправи, виконуючи які учасник буде мати можливість, йому буде на порядок легше подолати ту чи іншу перешкоду. Це медалі, які отримують наші фінішори на забігу сили. Зараз ця медаль подорожує Європою. І вже 23 квітня приїде до Києва.
Можливо, які запитання?
Пане Зозуля, а ви будете приймати участь у цьому забігі особисто?
Так, в індивідуальному.
Власне, готуєтеся якось?
Ну, вже ж, треба поготуватись. Хотілося б сказати, що поліцейські завжди готові до такого, але все одно, щоб пробігти, витримати, трохи доводиться себе підготувати додатково.
А от, власне, якщо порівняти смугу перешкод забігу націй, гонки нації, наприклад, з тренувальним штабом Національної поліції, чи є ідентичні моменти до тренування поліцейських і до тренування на гонці?
Угу. Ну, так як Юрій зазначав, то, в принципі, сама по собі смуга перешкод на гонці нації була розроблена згідно стандартів, які є нині в країні, хоча у нас стандарти не ЗСУ, у нас стандарти все ж таки поліцейські, але деякі елементи, безумовно, присутні. В цілому, скажімо так, самі перешкоди вони інші, але направленість на витривалість, на там таку фізичну, в принципі, ну, не фізичну витривалість все ж таки, вона спільна, як і в підготовці поліцейських, так і тут.
Власне, пане Юрію, <laughs> розкажіть, власне, що крім цієї медалі отримує переможець забігу, який призовий фонд і, власне, скільки людей отримують призи?
Значить, на сьогоднішній момент у нас як такого призового фонду немає. Кожен з учасників, який перетнув фінішну смугу, він отримує медаль, він отримує футболку, він отримує ну, там, пакет учасника, в який входить чіп для фіксації з вашого часу, з яким ви подолали смугу перешкод, ви отримаєте пов'язку, серійний номер. Хто переміг, ці додатково отримують безкоштовну участь у наступних заходах наших, плюс отримують кубки переможця. А медалі отримують абсолютно всі учасники, які перетнули фінішну смугу.
Участь, пане Юрію, скажіть, будь ласка.
Який саме тільки.
Скажіть, будь ласка, участь приймають тільки професійні спортсмени чи усі бажаючі?
Участь приймають абсолютно всі бажаючі, тому ми і створили етапність і різноманітність видів перешкод. Є видів дистанції, є, як правило, на 5 кілометрах приймають участь, є, в принципі, там присутні професійні спортсмени, які спеціалізуються саме на такій дистанції, але більше 85% це загальні, ну, звичайні обувачі, які, крім цього, що вони відвідують зали, більше, в принципі, нічого за спиною не мають. Так.
А найстарший вік учасника?
В листопаді у нас був найстарший, здається, 62 роки. У нас був учасник.
А серед жінок?
Не готовий сказати. Ну, точно знаєш, 41 це у нас є дівчинка, яка, причому вона в топі у нас бігає.
Дякую.
Да.
Скажіть, а скільки коштує прийняти?
З метою доступності наших заходів ми на момент відкриття реєстрації вартість складає біля 300 гривень. Чим ближче до заходу, там вже, в принципі, біля 500-600. Ну, участь для учасників АТО у нас безкоштовна. В принципі, для студентів ми робимо знижки систематично. Цього разу ми зробили значні знижки для участі тренерів, тому що на заході справа насправді, значить, дуже популярно серед тренерів ці заходи спортивних різноманітних фітнес-центрів. І беручи участь у цих заходах, якщо вони тим більше займають якісь призові місця, це рахується, що тренери надзвичайно просто вони ходять, дуже цим пишаються, що от він зайняв перше місце там, чи попав в десятку хоча б в топах.
А приблизна кількість охочуючих цього року, ну, так, навскидку.
Зараз у нас вже зареєстрованих чуть більше 900 чоловік на квітневий забіг. І я думаю, що динаміка достатньо позитивна, і в Харкові ми розраховуємо десь біля 600 осіб як учасників. Саме масовий захід у нас запланований на жовтень в Києві. Я думаю, що він буде такий, там, ну, більше 1,5-2 тисячі десь буде нараховано. Там будуть представлені всі три дистанції. Але ну, кожен захід у нас яскравий. Тобто немає у нас такого, що ми відносимося до якогось з наших заходів так або собі. Тобто що в Харкові це своя специфіка, це гідропарк. 20 серпня у нас буде Одеса. Безперечно, ми використаємо і пляжі Одеси, і море. В вересні у нас заплановано Буковель. Це буде один з самих таких яскравих заходів, тому що там буде дистанція 21 кілометр, туди ми запрошуємо наших колег з Європи. Сам по собі Буковель і його схили надзвичайно підходять нам до наших заходів. Як ми це зрозуміли це під час нашого зимового забігу, ну, локація просто причудова.
В кожному місті приймають тільки місцеві, чи є люди переїжджають один з одного місця для прийняття участі в заході?
Значить, на сьогоднішній момент у нас по статистиці в Києві учасники, які приймають заходи в Києві, це 70% кияни, більше 30% це учасники з інших міст, з інших міст України. В Буковелі у нас було, знову ж таки, біля 60 учасників, які приїхали з Києва, 40 було з інших регіонів України. Подивимося, що в Харкові десь. Ну, Харків на сьогоднішній момент по статистиці вже зареєстровано біля 200 учасників, і це на 90% мешканці Харкова.
В Харкові це вперше <clears throat> в цьому року.
Так, в Харкові це перше.
А іноземні гості скільки їх очікується?
Очікується, ну, у нас є представники зараз Польщі, Білорусі. Це таке, ну, є в чому плюс, що Ми іноземці реєструємо, я маю на увазі, що це ті, які спеціально приїжджають на захід. А є багато студентів, є багато представників іноземних компаній, які вже проживають в Україні, вони знають про цей захід, і я їх не рахую, в принципі, як це особи іноземні. Їх багато достатньо, є представники посольства, у нас дуже багато приймають участь. Це ці самі американці, тому що, ну, їм не потрібно розказувати, що це, вони знають, що це за захід, і вони з радістю приймають участь у них. Тому що поїхати зараз за кордон, прийняти участь на сусідню Польщу, там заходи такого рівня і плану коштують від 50-70 євро. Просто це саме мінімальний внесок за участь. А по якості вже я точно знаю, що американці вже не їздять нікуди, вони залишаються в Україні, вони приймають участь у нас, тому що ми абсолютно нічим не уступаємо заходам, які проходять в інших країнах.
В Сполучених Штатах як давно вони відбуваються ці заходи, і там яка мережа, так на сайті було написано, що там декілька забігів.
Знаєте, взагалі історія забігів з перешкодами починається достатньо давно, але такий рівень масовості вона вийшла на початку 2010 року, коли компанія, одна з спортивних компаній Reebok, які підтримують, в принципі, нас і в Україні, побачила в цьому перспективу і вивела це на такий більш масовий рівень. Значить, на сьогоднішній момент є компанії Spartan Race, Touch Mulder і багато інших, які, в принципі, про масовість, ну, припустимо, компанія Spartan Race на сьогоднішній момент представлена в 30 країнах світу. Ми також вели з ними переговори для цього, щоб вони купити у них ліцензію і проводити ігри в Україні, але ситуація на сході держави на сьогоднішній момент їм, ну, вони прийняли рішення призупинити процес по продажу ліцензії. Ми вирішили самостійно провести ці заходи. А в світі, да, це дуже надзвичайно популярно. Існує буде перший чемпіонат Європи. Вже 2 роки підряд проходить чемпіонат світу з забігів з перешкодами. Це вже свідчить про те, що, відповідно, якщо є чемпіонат Європи і світу, це значить, що достатньо багато учасників, з яких можна сформувати вже такий костяк, який приїде.
Наші учасники теж мають можливість потрапити не тільки на чемпіонат Європи, але й на чемпіонат світу, якщо вони там виконують певні умови.
Значить, ми ще не отримали кваліфікацію від Світової асоціації забігів з перешкодами.
А,
На сьогоднішній момент ми кваліфікуємо тільки Європейську асоціацію. І наші учасники, я знаю точно, що вже є 3 кандидати, які виявили бажання і поїдуть як представники України на чемпіонат Європи в червні. Я думаю, що після заходу в номер 30 переговори також з'явиться у нас ще декілька переможців, які виявлять бажання також відвідати чемпіонат Європи.
Було декілька питань у нас раніше, ніж задавали на рахунок дитячих забігів. Ну, в світі вони також популярні, але на сьогоднішній момент ми поки що дуже хочемо, але не маємо можливості ще реалізувати дитячі забіги. От я думаю, що на початку 2017 року ми точно до цього питання повернемося і обов'язково, можливо, якщо знайдемо кошти і більш, от поїдемо на чемпіонат Європи, візьмемо у них, ознайомимося з їх методикою проведення цих заходів і, можливо, ще в цьому році реалізуємо якісь дитячі забіги, тому що там вони також популярні.
Для глядачів є якісь там зони для відпочинку дітей, тому що я думаю, що багато прийдуть сім'ями, що підтримали своїх татусів для забігу.
Значить, звичайно, ми створюємо, як показує практика, ми, звичайно, створюємо зону для там, фудкорт будуємо для того, щоб можна було там провести час вільний, але наші глядачі не відходять від перешкод, вони навпаки всі дивляться і спостерігають, і вболівають за інших учасників. Але це все буде створено, можна буде і перекусити, відпочити.
Ну, з дітками прийти, де можна, якщо там залишити дитячий майданчик з наглядом.
Так.
Більше запитань немає?
А скільки ще, який відсоток зараз реєстрації?
На сьогоднішній момент на забіг сили вже реєстрація закрита, менше 20 слотів залишилось, а на забіг волі вже більше 80% заповненості. Я думаю, що ми, в принципі, за тиждень ми будемо наповнено мати майже 90%.
А опоздавших, які вранці прийдуть в суботу, приймаєте?
На забіг сили, на жаль, ні, тому що у нас була замовлена певна кількість медалей, і ми не зможемо просто... Нам не цікаво, грубо кажучи, щоб учасник біг і не отримав повноцінного пакету учасника. Відповідно, а на забіг волі так можна буде зареєструватися.
Скажіть, будь ласка, а є різниця в навантаженнях для хлопців і для дівчат?
Зовсім частково. Це, безперечно, якщо є підйом якоїсь ваги, перенести на певну відстань, да, ми спрощуємо, і для дівчат є певні пільги, але кількість виконання штрафних бурпів вона одинакова, кількість подолання дистанції вона одинакова. Так що особливих таких надзвичайних там якихось пільг для дівчат немає.
Ну, гендерна рівність майже так само.
Майже так, вона повністю така сама.
Пане Юрій, а поліцейські дівчата побіжать?
Наскільки мені відомо, так.
Що?
Так що, думаю, треба запрошувати вас, і ми будемо іншу пресу запрошувати на самі змагання, тому що вони дуже видовищні і для відео, і просто навіть відчути саме змагання.
Звичайно, ми запрошуємо всіх бажаючих, і не тільки представників преси, а просто приїхати, відвідати.
Просто приїхати, подивитися,
Захід сам по собі він унікальний. Звичайно, я приємно здивований тим, що із року в рік в Україні проходиться більше і більше змагань. Я був минулих вихідних в Харкові, надзвичайно класний марафон провели такого, ну, грубо кажучи, я був багато на яких заходах в світі, і повірте, він майже нічим не відрізнявся. Тобто 26 представників 26 країн відвідали харківський марафон. В ці вихідні буде напівмарафон в Києві. Я також впевнений, що він пройде як мінімум на європейському рівні. Так що нам є на кого рівнятися, і ми просто ні морально, ні по інших якостях не можемо підвести наших колег, які займаються такими заходами. Відповідно, я впевнений, що ми несемо певну відповідальність, якщо ми запрошуємо, то ми зробимо все для цього, щоб ви отримали там максимум емоцій як учасники, так і глядачі.